У мене порозпускалися мої орхідейки, хочу зняти, а то вони вже перецвітають потроху. І не буде вам от. Це в мене оцвіташка така. Перша зацвіла нормально. А ця все-таки, пам'ятаєте, в прошлому відео були такі засови, вона все-таки відсушила бутони, вона не зацвіла, але вже скидає повністю, відсушує квітонос, який не цвів взагалі. Так, цю колодочку я знімала вже. Так, я знайшла, як називається ця моя орхідея. Зараз я подивлюсь зараз. Так, це в нас Міс Фуллерс. Це вона така і є. Дуже вона красива, обалденно. Дуже гарна. Так, жовта губа. Little Gem. Заквіт двома квітоносами. Дуже гарний букетик. Такий перший раз. Обично він в мене по одній квіточці, по дві. Такі величенькі, а тут, ну, нормальні. Так, два. І благополучно жовтить листки. Не знаю, не знаю. Так, це в нас розквіт лов. Розмір 1,7 в 23-му році. Пересаджувався в 24-му. І оце він таке. От листочки не ростить. Корінчики на корінчики теж не дуже він такий. Це дрібненький, дрібнячок. Так, Черрі Бомб я вже показувала. Червона королева. Друга квіточка, ось були спочатку отакі квіточки, ця ще осталась, одну вона скинула і розквітла нова квіточка. Наче вже не така подшарпана. Так.
Це щось з моїх. Так. Це оціночна орхідея теж оцінка. Перше квітування. Ця жовтенька. Це ход. Ось він. Уже відквітає. Щось бачу, йому не сподобалось. Можливо, йому тут жарко під лампою, але наче, ну, нормально. Не знаю чому. Так. Мікі Кроун. Красунчик. Здорова квітка, класно. Ось такий у нас гарне пишне квітування. Так, тут розкрилися мої тарілочки, я на них кажу. Я не знаю, як воно називається, але це дуже гарно. Це дуже велика квітка. Вони тільки розквітли, вони ще ростуть. Ось. Ну, тут великоквіткова одна, теж здорова. Цвіте тільки одною квіточкою чомусь. Шоколад мій знайшовся. <laughs> Так, це в нас, я забула, як він називається. Ой, Монтерюкс. Преторія. Так, цей красавчик Літер Зоро, чи як він там. Це орхідея, яка в мене дуже постійно розквітла і через тиждень скинула квітки. Цього разу тримається вже довго, не скидує квітки. І мій глібчик біленький такий.